Вітаю, малята! Ми з вами вже знайомі з нашим другом світлофором. Нагадаю, у нього є три круглих ока. Зверху червоне, посередині жовте і знизу зелене. Це важливі сигнали. Але він знову їх загубив. Давайте допоможемо світлофору і приклеїмо його сигнали, щоб більше не губив. Нам для роботи знадобляться малюнок світлофора, клей, три кола червоного, жовтого і зеленого кольорів та серветка. Спочатку розкладемо кола так, як вони є у світлофора. Зверху вниз спочатку червоне коло, потім жовте, а потім зелене. Візьмемо верхнє коло червоне і намастимо його клеєм. Потрібно обов'язково перегорнути і притиснути коло на те місце, звідки ми його взяли. Так само зробимо і з жовтим колом, а потім і зеленим. Візьміть серветку і щільно притисніть місця склеювання. Подивіться, в нас все гарно вийшло. Тепер світлофор не загубить свої сигнали. Молодці, малята! До побачення! До нових зустрічей!